Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я роблю огляд моєї нової діорами, присвяченої темі Другої світової війни, а саме битві за Хайльбронн, яка продовжувалася з 4 по 12 квітня 1945 року. Ця битва запам'яталася тим, що це було одне з останніх джерел спротиву на Західному фронті з боку німців, і місто Хайльбронн досить важко давалося американським військам. На діорамі проілюстрований фрагмент битви між американцями та німцями. З боку американців брала участь 100-та піхотна дивізія у цій битві, а з боку німців 17-та танкова дивізія СС та загони Фольксштурму. На діорамі ви також можете побачити одного бійця Фольксштурму, який вийшов з тунелю з панцерфаустом. Це також цікавий факт, бо в цій битві головною перешкодою американців до взяття міста було те, що німці активно використовували підземні ходи і таким чином заходили постійно в тил американцям і атакували зненацька. Також перешкодою було те, що всі мости через річку Неккар, яка тече в цьому місці, були заздалегідь підірвані та заміновані німцями. Це така історична справка. Також хочеться зазначити, що цю саморобку я збудував досить давно, ще весною, і вона довго стояла, бо чекала своєї участі у виставці, яка проходила в місті Рюссельсхайм. Я зараз знаходжуся в Німеччині, і ця робота була презентована на тій виставці. Це така вступна частина була. Давайте перейдемо до огляду діорами. На діорамі ви можете побачити будинок, я його намагався зробити його максимально аутентичним для Німеччини, використовував такі цікаві техніки, як ви бачите, орнамент, який я використав, хвилясті лінії такі використав над дверима. Також ви можете побачити цікаве оформлення вікон. Над вікнами такий теж хвилястий візерунок я використав. Ну, тобто намагався щось нове зробити, поекспериментувати. Також ви бачите схил, в якому є тунель, з якого вийшов боєць фольксштурму. Зараз я покажу, напевно. Так, отут тунель, боєць фольксштурму. Тут ви бачите похилий спуск або підйом, який веде до міста, а тут передмістя таке, якого атакують американці. Можливо, десь на передньому плані можете уявити собі річку Неккар, через яку американцям вдалося переправитися. Зараз я прикріплю фото цієї переправи. Тут їм вдалося переправитися, вони намагаються підібратися до німців, які ховаються отут.
за пам'ятником. Також зараз я, коли буду детальніше показувати, ви побачите, що тут є ще один загиблий німець. На діорамі я використав 5 американських бійців та 3 німців і одного бійця фолькштурму, як я вже згадував. Тут знаходяться на передньому плані виноградники чи якісь кущі, ялинка, є вирва від снаряду і така дорога. Дорога автомобільна, можливо. Є отакий колодязь, я його вже використовував у минулих діорамах. Зараз теж, якщо знайду, прикріплю фото. Тут є невеликий садочок біля будинку, в ньому є арка, отакі дерева, не знаю, якісь хвойні дерева тоненькі. Є маленька декоративна ялинка, кущі також відгороджують цей садочок від вулиці. Є отака, як набережна, але це, ну, тераса, так можна назвати. І зараз я пропоную зняти камеру зі штативу і показати вам поближче. Зараз зніму камеру. Так. Тут передній план можете детальніше розглянути. І отак все йде наверх. Такий будинок. Є також бічна сторона цього будинку, вона не дуже цікава, але все ж таки отакий садочок. У садочку дрова є. Тут ховаються німці за пам'ятником. Тут загиблий німецький воїн. Ви можете побачити також кров. Американці. Такий схил. Досить цікаво було робити цей схил. Є якісь рослини, які між плиткою проросли. Отут. На передньому плані отакий колодязь, якісь квіти, також два американських бійця, один кулеметник підтягується нагору, бо, видно, не виходить щось зі штурмом. Німці сховалися. Тут отака вирва, як я вже казав, і боєць фолькштурму. Такі двері. І зараз покажу, як це виглядає з іншого боку. Не дуже цікаво, але все-таки для об'єктивної оцінки. Можливо, фігурки я покажу якось детальніше у іншому ролику. Дякую за перегляд. З вами був Keeper Raider. До наступних зустрічей. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.